Мої вітання усім глядачам телеканалу ер те бе. В ефірі програма «Громадська приймальня». Заметілі і хурделиці, як на диво, відступили, а з ними і ускладнений, але не критичний проїзд автошляхами області. Тож саме час проаналізувати, як склали перший випробувальний іспит, що влаштувала зима служби, обов'язок яких забезпечувати комфорт та безпечність на наших дорогах. А моїми співрозмов... співрозмовниками у громадській приймальні упродовж півгодини будуть начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Богдан Данилюк та начальник відділу з ремонтів та експлуатаційного утримання автомобільних доріг дочірнього підприємства «Рівненський облавтодор» Микола Козачок. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю.
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Особливо цікаво почути думку, власне, водіїв. Сподіваюся, що наші глядачі будуть активними і висловлять свою думку з цього приводу. Але перш за все хотілося б почути, як ви саме, власне, оцінюєте свій перший зимовий іспит.
Ну, хотів би сказати, що оцінку ми не можемо, скажімо, давати саме для себе. Нехай це дадуть якраз учасники дорожнього руху, водії. Але Рівненська область забезпечила проїзд, в першу чергу, це і утримала проїзд дорогами державного значення. Які саме? Це дорога Київ-Чоп, дорога Київ-Ковель-Ягодин, Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече, Городище Рівне-Старокостянтинів, Устилуг Луцьк-Рівне. Це наші головні напрямки. Тому що тільки по одній дорозі Київ-Чоп за добу проходить біля тринадцяти тисяч автомобілів. І якщо, скажімо так, в наших сусідів трішечки в Львівській області, Бродівський район, були проблеми навіть до того, що і перекривали рух, то Рівненщина до цього не допустила.
Не, не без оцінки ви відповідаєте.
Я без оцінку ми собі не можемо ставити.
Добре, а звернень, були якісь звернення чи нарікання на вашу службу від водіїв?
Ну, від водіїв у нас поступило, скажімо, коли розпочалась така вже більш інтенсивна і зима, і хуртовини з вісімнадцятого січня, було дев'ять звернень від водіїв, які ми і допомагали, скажімо, їх буксували, можливо, трішки там.
Тобто це були звернення за допомогою.
Да, це були такі звернення за допомогою. Ось, в такому ракурсі.
Пане Богдане, що ви скажете?
Ну і доповнення до нашого співрозмовника хочу додати те, що до оперативно-рятувальної служби Рівненської області надходила дуже велика кількість дзвінків від автомобілістів. Проте спільно з підрозділами облавтодору, значить, всі виклики були, на всі виклики було реагування, де залучалась їхня техніка. В багатьох випадках ми залучали свою техніку для того, щоб проводити буксирування автомобілів, які саме попали в снігові замети. От, тому не допущено жодного випадку те, щоб люди залишилися наодинці зі своєю бідою. На всі випадки відреаговано. Тому я рахую, що підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій знаходяться і надалі зараз в постійній бойовій готовності і готові виконувати завдання за призначенням.
Тобто спрацювали так, як мали спрацювати? Чи думаєте, що могли б і краще?
Звичайно, спрацювали ми на оцінку, я думаю, добре. Завжди хочеться краще, звичайно, завжди це правда не виходить. От, але в порівнянні з минулим роком значна співпраця з облавтодором значно покращилась. І так само і з підрозділами Державтоінспекції ми спільно щоденно проводили моніторинг всіх автошляхів, як державного, місцевого, так і ж обласного значення. Тому в подальшому така співпраця не допустимо. Я думаю, ми не допустимо, значить, випадків, щоб водії...
На чиєсь, на чиє звернення не було вашого реагування?
Да, звичайно, на кожне звернення було відреаговано, так.
Мені підказують, що у нас є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло?
Задавайте запитання.
Алло?
Так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Валентина, і я маю свій невеличкий бізнес, по, який розташований по дорозі Київ-Чоп. Можна питання до представника дорожньої служби?
Будь ласка.
Так, будь ласка, слухаю.
Скажіть, будь ласка, а можливо все-таки на якісь договірні засади укласти договір чи угоду на обслуговування моєї території, щоб, все- щоб от в такі е, ну, в погоду, не погоду, щоб ви почистили під'їзд до, до мого бізнесу?
Це приватний будинок чи це багатоквартирний будинок?
Це невеличкий бізнес, харчівня.
Ага, невеличкий бізнес.
Так, <clears throat> дякуємо за, за, за запитання.
Зрозуміло.
Хочу сказати, що якщо даний, як говорить бізнес, можливо, це якийсь сервіс, я так думаю, більше всього, кафе чи ресторани, які розташовані біля проїжджої частини, під час ожеледиці очищення, скажімо, снігу, снігу ми коли завершуємо, тоді можемо відповідно і надавати послуги. Перед цим юридично це дозволяється, заключаєте угоду, приїжджаєте до того відповідно керівника філії, який обслуговує дану ділянку дороги, тут питань нема взагалі.
Де це можна з'ясувати?
Я залишу в ефір телефон, будь ласка, звертайтеся в дочірнє підприємство, Стафова сім, і питань немає.
І це, це можна узгодити юридично.
Це питань немає. Юридично це нам це можемо забезпечити обов'язково.
З якими проблемами найчастіше під час цього іспиту доводилося мати справу?
Ну, нам довелося стикатися з такими проблемами, що знову ж таки, хоча ми неодноразово попереджали і в засобах масової інформації, от, і Недисциплінованість самих, знову ж таки, водіїв.
В чому недисциплінованість?
Недисциплінованість в тому, що починаються хуртінь, починаються замети, значить, водії, садячи з собою в автомобіль малолітніх дітей, дружину, їдуть до батьків в сільські населені пункти, не усвідомлюючи те, що було попередження, так, і, і не усвідомлюючи те, що можна залишитися в сніговому заметі, можна і травми отримати, тому, да, дійсно такі випадки були.
Було попередження. Недисциплінованості, це ми зрозуміли, але зараз є дзвінок, мені підказують. Давайте візьмемо його. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Алло, добрий вечір.
Так. Добрий вечір.
Е, в мене питання до представника облавтодору, як від водія. Е, скажіть, будь ласка, наскільки шкідлива е, сіль, яку сиплять на дорогу, і чи обов'язково її сипать по всій дорозі, чи можна сипати тільки там підйоми, спуски, чи взагалі треба всю сипати?
Дякую вам.
<clears throat> Дякую за запитання. Я хотів би також сказати, що е, в нас є план заготівлі піщано-соляних сумішей. Е, на відповідний період ми заготовлюємо біля чотирьох тисяч тонн солі <clears throat> і заготовлюємо також е, більше тридцяти тисяч тонн піщано-солян, е, піску, скажімо так, це інертних матеріалів. А наскільки є доцільність, і яка є руйнація або, можливо, шкоду наносить це, ну, в першу чергу, як на, як на нас, чи, скажімо, на мене, краще сипати це в небезпечних місцях, тобто підйоми, спуски, повороти, пішохідні переходи, в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Хто вирішує, де сипати, де не сипати?
От. Для цього є відповідна технологія, а також є норми державного стандарту. Раніше, здається, до дві тисячі п'ятого року, взагалі дозволялося навіть на дорогах державного значення першої категорії мати можливий накат. От. Хоча сьогодні є і друга, третя, четверта категорія, де це дозволено на відповідний період для того, щоб усунути недолік. Ось. Але сама сіль, давайте визнаємо і те, що якщо на кухні страву пересолити, вона теж не, не дуже буде. Тобто, е, якщо сипати її і в асфальтне покриття, е, в першу чергу це автомобілі. Ми завжди дивимося, приїжджаємо на С Т О, скажімо, і дивимося, чого ж ржавіє і, і так далі.
Ну, я так зрозуміла з інтонації, яку от висловив глядач, що він все-таки невдоволений, що, можливо, десь, десь посипають, а десь не варто було б їсти.
Так, це є своє, тому тут так. Ну, е, ну бачите, можливо, можна і е, десь і не посипати. Водій, згідно правил дорожнього руху, чітко обумовлено, що він <clears throat> під час руху повинен врахувати дорожню обстановку. Ось. Тому тут кожен водій на свій розсуд може дивитись, посипано їхати сто двадцять кілометрів на годину, або не посипано, і може також притримуватись шістдесят-сімдесят кілометрів на годину.
Угу.
А взагалі піщано-соляна суміш, вона користі не дає. Як для проїжджої частини, для автомобілів, для бар'єрно-металевого огородження, для дорожніх знаків.
Якщо глядач має з цього приводу якісь зауваження, куди він може звернутися?
До вас?
Так, телефон двадцять шість дев'яносто шість дев'яносто чотири. Будь ласка, в робочий час, будь-коли я більш детально можу розказати норми, технології, де сиплеться, для чого застосовується і так далі.
Зрозуміло. Думаю, варто повернутися до питання дисциплінованості, недисциплінованості водіїв на дорогах. В чому вона була, і для того, щоб не повторити, оскільки ж зима ще не завершилася.
Ну, знову ж таки, я повертаюся до питання, хочу звернутися до мешканців Рівненської області про те, щоб у разі ускладнення погодних умов утримайтесь від будь-яких поїздок при можливості. Значить, не вирушайте далеко дорогу, особливо це в сільські населені пункти.
Ну, як потреби є в тому? Одинокі люди там, старенькі, до когось треба доїхати, продукти привезти.
Звичайно, якщо є така в цьому потреба, перед цим зв'яжіться з підрозділами як облавтодору, також можете зателефонувати за лінією сто один і уточнити, чи є проїзд в даному напрямку, чи немає його. Тому що випав сніг, і всі люди думають, мешканці і водії, що автоматично зараз тут повинні починати чистити. Техніки на всю область не вистачає, тому в першу чергу вибираються пріоритетні напрямки для забезпечення дорожнього руху.
Тобто перед виїздом можна поцікавитися, прочищена дорога, не прочищена.
Так, звичайно, можна поцікавитися. Крім того, мій колега може розповісти, що, як, що зроблено облавтодором, що проведено відеонагляд на автодорогах державного значення.
Так, додаток скажу, що
Для такого реагування який дзвінок? Куди можуть люди телефонувати?
Для інформації можуть телефонувати як і за лінією сто один, вас завжди, завжди можуть зв'язати із черговим диспетчером облавтодора, а також у нас також є завжди інформація щодо наявності проїздів на території області.
Так.
в нас в службі автомобільних доріг дочірні і в дочірнім підприємстві постійно знаходиться черговий, теж двадцять чотири години, скажімо, добу чергує, телефон двадцять шість сорок шість десять. А головне, теж додаток пану Богдану хочу сказати, що сьогодні телебачення і засоби масової інформації чітко і вчасно інформують про те, що або наближається циклон, що буде хуртовина і так далі. Тому прохання до е, жителів більш віддалених населених пунктів заздалегідь можливо придбати хліб, е, заздалегідь з міста поїхати до батьків і так далі, взяти продукти. Від, ну, і, тому що є випадки, коли ми з працівниками Державтоінспекції, з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, іде хуртовина, видимість до двадцяти метрів, скажімо, на секунду, їде водій один, а той ще бере дитину, ми зупиняємо, куди ти рухаєшся, я їду, до, хочу взяти відро картопель. Тобто це зрозуміло, що можемо чим повернутися, але от це повинно теж враховано, скажімо, бути.
Зрозуміло. Якщо говорити за те, наскільки оперативно ви можете реагувати, вирулювати таку ситуацію. Ну, наприклад, стався нещасний випадок, не доведи Господи, стався нещасний випадок, карета швидкої не може дістатися. Наскільки ви оперативно можете вирішувати цю ситуацію?
Значить, при надходженні повідомлень від працівників швидкої медичної допомоги, а також якщо навіть приходить повідомлення про те, що в заметах знаходиться Транспортні засоби загального користування, тобто маршрутні транспортні засоби, автобуси або навіть легкові автомобілі, в яких знаходяться діти, на ці дзвінки автоматично реагуємо негайно. Тобто у нас вже е, з початку настання погіршення погодних умов, снігових заметів, е, проведено вже дев'ять разів надавалася допомога нашими підрозділами, саме швидкій медичній допомозі, буксирували їхні автомобілі. Крім того, три рази підвозили хворих людей з населених пунктів або до медичних закладів, або саме до швидких медичних допомог, які не могли добратися.
Пане Богдане, зрозуміло, пропоную ще раз послухати один дзвіночок. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання. Прошу, задавайте запитання.
Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу запитання додати до представника Укравтодору.
Голосніше.
Він казав оцінку дати йому. Ну, оцінка, я думаю, якщо брати п'ятибальну шкалу, то мінус п'ять.
Я перепрошую, дуже погано чути.
Дороги дуже погані.
Можна голосніше? Повторіть, будь ласка, запитання.
Я хотів би дати оцінку Укравтодору.
Будь ласка.
Оцінка мінус п'ять.
Мінус п'ять.
Якщо брати, брати п'ятибальну шкалу, то мінус п'ять. Дороги погано посипані, почищені дороги.
Це який відрізок шляху ви говорите?
Я вже говорю про Рівненську область. Я професійний водій і їжджу постійно по дорозі.
В якому напрямку ви їздите?
Рівне Луцьк, Рівне Хмельницький, Рівне Сарни, Рівне Кузнєцовськ, Володимирець, Рокитно.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Дуже погані дороги. Дуже погані. Взяти Волинську область, так?
Ну, можливо, водій має з чим порівняти, має, е, бачить, яка ситуація в інших областях. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, я хотів би сказати, що на даних е, ділянці, тим більше, якщо водій їде і на Луцьк, є дороги першої, другої категорії. Е, дякуємо, що так, е, скажімо, оцінили ситу-, си-, на цю дану ситуацію. На, на нашій дорозі розташовано на даний час є двадцять одна відеокамера. І, до речі, ми е, декілька днів назад, е, теж, скажімо, по такій співпраці Державної служби надзвичайних ситуацій теж дали доступ до загальних моні-, м-, наших моніторів камер. Працює одинадцять метеостанцій теж. Але на цих всіх камерах, які розташовані в нас, от, чітко показується проїжджа частина, в якому вона знаходиться стані. От. Ну, на даних ділянках ми їх контролювали, і я не можу сказати, що настільки, скажімо, в жахливому стані, можливо, жахливому, що стосується під час опадів, коли вони йде, тоді де є норми, є, є технологічні норми, коли проводиться очищення, дається відповідний проміжок часу. Тим більше, що після десяти градусів морозу ми не можемо посипати інертними матеріалами, ми повинні дочекати. Ну, можливо, десь і не допрацювали в якомусь напрямку, але в загальному я рахую, що
Ну, водій сказав, що по всіх напрямках, в яких він їздив, але, можливо, він порівнює, кажу, ситуацію в інших областях.
ну,
Чи за всім, всі, у всіх областях Облавтодори вирішують за однаковим принципом, як, як реагувати.
Е, так. Бачите, водій поставив так питання і прокоментував. А ми беремо іншу ситуацію. Сусідня Волинська область закрила пів області проїзду. Просто було закрито. Львівська область, доба, Бродівський район, до Вовчиців проїзду взагалі не було. Ось. Тому як я можу коментувати, коли півобласті закрито, і Рівненська область є представник державної служби, це знає, ми не закривали руху взагалі, тобто їхали. І, до речі, це дуже добре тим, що рух не закривається. Бо ми, буваємо, нарікаємо на водіїв великовагових транспортних засобів про те, що він там не взяв з собою, можливо, ланцюгів, що в нього там резина. Так, це є своє. Але для нас, як для дорожників, це є і корисно, що вони їдуть. Тому що така, скажімо, великий автомобіль, ми їх називаємо фурами, вона за собою, коли проходить, тільки піднімає пиль від цього снігу, вона його і нам і допомагає ще частково. От, тому в сусідній області, якщо порівняти, я не можу так сказати, як сказав учасник руху, про те, що в такому жахливому стані.
Я хотіла б, аби пан Богдан додав з приводу того, наскільки ви, як е, служба надзвичайного реагування, швидкого такого оперативного реагування, може сказати, от був забезпечений доїзд до, до сіл області? Звідки поступали оці дзвінки?
Ну, найбільше поступало дзвінків це Демидівський, Млинівський райони, Острозький, Гощанський, Корецький. От, було ускладнений, значно, навіть було до населених пунктів, проте, був він, проте ми добратись могли до любого населеного пункту. Крім того,
Тобто у вас така техніка спеціалізована?
ну, у нас є, да, у нас на період зимового періоду вводиться в оперативні розрахунки техніка на високопрохідному шасі. От, крім того, для розчищення автодоріг по Гощанському, Млинівському району ми залучали свій БАТ два. Для телеглядачів це автомобіль на гусеничному ходу, схожий на танк, який він вагою сорок тонн, значить, дуже потужна, потужна техніка. Крім нашого БАТ два працювали ще такі ж самі БАТи Західного оперативного командування Північ Збройних сил України, от, із Володимира Волинського, Волинської області, і наші рівненські БАТи. Тому я рахую, що ми справились в цьому напрямку досить таки непогано.
Зрозуміло. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є е, своя власна думка з приводу того, як справилися наші е, дорожні служби, як справилися МНСники, МНСники під час цього зимового іспиту, ви можете до нас зателефонувати, зателефонувати за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять.
На вашу думку, як спрацювали комунальні служби в даному випадку? Чи, власне, ваші, чи бачили ви, що все вчасно виконували комунальники, чи все ж таки десь затягували, зволікали?
Звичайно, були проблеми по місту Рівному навіть це внутрішньодворові проїзди. По-перше, в наших комунальних службах недостатньо, значить, транспортних засобів для очистки, тому вони теж прочищають і тротуари прочищали, і в'їзди в дворові, проте дійсно
Тут була допомога ем ен есників?
також да, наші підрозділи залучалися саме для витягування транспортних засобів з внутрішньодворових ділянок. От. Звичайно, від водіїв були нарікання, проте хочу пояснити те, що випав сніг, і відразу кожен мешканець житлового будинку вже біля себе, біля хати, біля під'їзду чекає трактор, що він там почистить. Ні, такого бути не може, тому що у нас будинків дуже багато і відразу всі очистити неможливо. Це раз. Друге питання те, що водії самі ж хаотично кидають транспортні засоби в внутрішньодворових проїздах.
Буде попало.
Да, і навіть коли заїжджає снігоочисна техніка, вона просто не може проїхати між автомобілями, тому що є небезпека їх пошкодити.
Це, напевно, кожного разу, коли такі погані погодні умови, ви стикаєтеся з тим, що люди стихійно залишають свій автотранспорт. Як ви можете в цьому випадку реагувати? Які є у вас повноваження, штрафні санкції до таких водіїв?
Ну, такі штрафні санкції є в основному в працівників Державтоінспекції, тому ми до цього.
Ну, але ви якось сигналізуєте, ну, передаєте інформацію про...
Звичайно, якщо передаємо інформацію, якщо ми знаходимо водія, стараємося дані транспортні засоби відтягнути, десь забрати. Крім того, значить, комунальні транспортні засоби, які вивозять сміття, неодноразово також відтягували транспортні засоби з внутрішніх дворових проїздів, тому щоб їм виконати свої завдання. Тому ця робота проводиться, звичайно.
Зрозуміло.
Я, <clears throat> дозвольте додаток по даному питанню. Хотів би також сказати, що сьогодні дочірнє підприємство обслуговує п'ять тисяч сто сорок три кілометри доріг загального користування області. Але всі завжди зразу спочатку нарікають на те, що чому ви і телефонують до нас, чому в Рівному не чистите. Я хотів би, користуючись нагодою, теж сказати телеглядачам, що дороги в місті Рівному не обслуговує служба автомобільних доріг. Ми обслуговуємо під'їзди і е, головні напрямки. Тобто напрямок Львову, Житомиру, там Сар.
Під'їзди до області чи, чи ж?
Да, ми тільки під'їзди до міста Рівного, це є наше, а в Рівне е, місто саме, наприклад, там взяти так, також місто Кузнецов, ну і так далі. Це є дороги комунальної власності, це не є дороги служби автомобільних доріг.
Угу.
Зрозуміло. Ну, коли ми говоримо про зиму, напевно, всі знаємо, що до зими треба готуватися. Е, Були заяви з приводу того, наскільки готові ваші служби до зими і до роботи в таких важких погодних умовах. Наскільки ви бачите, що все ж таки були підготовленими служби до роботи в тих умовах, в яких опинилися?
Ну, справа в тому, що, наприклад, взяти напрямок оперативно-рятувальної служби, до зимового періоду ми завжди готуємося заздалегідь.
В чому готовність ви?
Готовність – це проведення технічного обслуговування сезонного всієї техніки, постановка, опять же, в розрахунки важкопрохідної, створення резерву сили засобів. От на погіршення погодних умов у нас були посилені чергові караули, вводили в резерв резервну техніку, тому що при виїзді техніки, яка знаходиться в розрахунку, наприклад, на відтягування чи надання допомоги автомобілістам, в цей же час можливі виклики на пожежу, тому вводилась в розрахунок і резервна техніка. Крім того, значить, при пониженні температури проводилось, проведено розгортання пунктів обігріву громадян, які і досі на цей період функціонують. Як по місту Рівному, так і по території Рівненської області в всіх районних центрах. На зараз на даний час знаходиться понад тридцять пунктів обігріву. І для, так, для інформації, що вже через пункт обігріву, який встановлений у нас от в центрі міста на Майдані Незалежності за Палацом України, це наше традиційне місце, вже його з кінця грудня місяця відвідало тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири чоловіка. Це станом на сьогоднішній день.
Зрозуміло, дякую вам. Я вам надам слово, тільки спочатку ми візьмемо дзвінок глядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, Мене звати Степан, і е, я хотів би подякувати нашому оперативно-рятувальній службі Рівненській за їхню оперативність і хотів би побажати кращої оперативності представникам дорожніх служб, бо її дійсно не вистачає. А так взагалі оцінку, ну, що і тим, і тим, ну, оперативно-рятувальна служба, вона для того є оперативна. Вони спрацю- працюють на відмінно і, ну, якщо поступає до них дзвінок, я з ними особисто мав контакт, за двадцять-тридцять хвилин вони готові під'їхати і допомогти в сніговий замет. А про дорожню службу такого сказати я не можу, на жаль.
Не бачите такого швидкого реагування?
Не бачу однозначно. Коли пройшли замети, коли проходять заметілі, то якраз цей період.
Можливо, не так звертаються люди до вас,
Ну, е, дякую за, за, за запитання, за оцінку нашому слухачу. В першу чергу, що е, Державна служба надзвичайних ситуацій, вона має пряму лінію, тобто є в неї, наприклад, є сто один, сто два, сто три, сто чотири, є прямий, телефонна, оперативна і тому подібне. У нас е, немає прямого номеру оперативного чергового для того, щоб ми, скажімо, мали там сто п'ять і всі звертаються за, е, по кожному виклику.
але в чому проблема, щоб його створити?
Е, Ну, мабуть, це не на рівні якраз е, керівництва і дочірнього підприємства, це на рівні держави створюються такі оперативні чергові служби для відповідного реагування.
Угу.
Ось. Повертаючись до того, що заготівля і матеріалів, як воно відбувається, і техніка, і так далі, всі чудово сьогодні, можливо, і бачимо, що на основних державних магістралях в нас техніка більш, скажімо, є трішечки новіша, тому що останній раз взагалі отримували техніку на нову у дві тисячі одинадцятому році. Це за кошт державного, державного бюджету біля десяти одиниць техніки. За кошт обласного бюджету ми отримали чотири одиниці техніки. Це було дві тисячі восьмий рік. Тому сьогодні, можливо, моїм колегам потрібно дякувати водіям, механізаторам про те, що вони працюють і дивлячись на, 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 на ту техніку, яку ми маємо, скажімо, для того всього. Хоча в нас є в наявності якраз для зимової роботи це сто вісімдесят сім одиниць техніки готовності, і плужна, і посипочна, солорозподілювачі. У нас було, скажімо, відремонтовано, підготовлено сто сімдесят сім одиниць техніки для роботи.
І вдобавок свого колеги дозвольте, я хочу просто роз'яснити нашим телеглядачам те, що коли поступає дзвінок на лінію сто один, про те, що якщо, наприклад, той чи інший водій знаходиться в сніговому заметі, ми відразу
Зрозуміло.
Да, він нам теж поступає, тобто тут а, просто нема прямого дзвінка.
переадресовуємо, переадресовуємо облавтодору, але ми відразу на автодор переадресовуємо диспетчеру, але якщо в даному, в даний час, в даний момент часу у їх техніка відсутня, вся задіяна в іншому кінця, тому ми мусимо реагувати. Може, це саме такий випадок получився, да.
Можливо, просто це не об'єктивна така є оцінка в цьому.
Да, в принципі, всі звернення, які ми переадресовували на облавтодор, всі були виконані, у нас постійний зв'язок прямий, тому тут проблем ніколи не було.
Добре, і тоді наостанок, як довго водіям і пасажирам доводилося е, все ж таки бути заблокованими сніговими наметами? Чи були такі у нас катастрофічні ситуації в області?
Ну, в цьому році таких катастрофічних ситуацій не допущено. Е, Максимум було до години, тому що, наприклад, техніка знаходиться, наші тягачі важкопрохідна, які чергують по автодорозі Київ-Чоп, так само ж і по напрямку Луцькому з Сарн. Якщо автомобіль знаходиться на обслуговуванні, поїхав, тому водію приходиться трошки зачекати. Після того виклику автомобіль, звичайно, зразу рухається на інший виклик. Проте ми в першу чергу обслуговуємо ті виклики, де є малолітні діти, де є транспортні засоби загального користування, тобто маршрутки і на аварійно-рятувальні служби, швидка медична допомога, Рівнегаз, електрики і так далі.
Зрозуміло, ви самі мали можливість почути, як оцінюють роботу люди. Можливо, треба просто пояснювати, в чому заключається суть вашої роботи, щоб вони більше розуміли. Але наразі я дякую за те, що ви знайшли час для цієї розмови і повідомили людям важливу інформацію. Для глядачів нагадаю, що сьогодні гостями громадської приймальні були начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Богдан Данилюк та начальник відділу з ремонтів та експлуатаційного утримання автомобільних доріг дочірнього підприємства Рівненський облавтодор Микола Козачок. Дякую всім, хто був з нами. У студії працювала Оксана Савчук.
Дякую.
Побачимося.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.